А в армії ж велика кількість людей, які там випадкові, які насправді не хотіли б там бути, які колись туди потрапили ще там кадровим військовим, і роки там сидять, тому що вони, ну, не знають, де себе діти, або, відповідно, не можуть звільнитися, бо це е, воєнний стан. Е, і, і це складно, коли ти ніби думаєш, ну це ж очевидно, ну ми ж всі хочемо одного і того самого. Але чому я там не, не, ночі не досипаю, а ти саботуєш? Просто з власною лінню, тупістю, небажанням вникнути в питання просто.
От
Ну.
насправді це дуже глобальне явище, і е, як це пофіксити?
Е, та як? Ну, система заохочень, мені здається, і покарань, це раз, ну, без цього нікуди. Е, якомога більша кількість людей вмотивованих, цікавих. Але тут нюанс в чому, що е, одне діло затягнути вмотивованих людей в військо, а інше діло е, зробити так, щоб вони через рік не втратили цю мотивацію.
Угу.
Тому що я за три роки пройшов емоційно дуже цікавий шлях від е, молодого вмотивованого офіцера, який реально був готовий спати по три-чотири години на добу, виконувати поставлені завдання десь у вільний час, замість того, щоб скролити TikTok, Instagram, займатися самоосвітою і робити все для того, щоб ставати кращим з кожним днем. До, до людини, яка в якийсь момент просто махає рукою і думає, так що воно мені одному потрібно чи що? <laughs> Ну.